Анжеліка Сорокіна, лікарка-анестезіологиня, реаніматологиня та сімейна лікарка. Доброго ранку, пані Анжеліко.
Добрий ранок.
Дякуємо, що ви з нами, що ви знайшли час і доєдналися. Тема важлива, тому що безліч людей навіть не розуміють, що вони знаходяться у стані хронічної втоми. Просто їм здається, що якась апатія, якийсь такий, немає сил, якийсь невідомий стан. Давайте, власне, Анжеліко, з вами поговоримо, що це таке за синдром хронічної втоми і які симптоми відчуває людина, щоб зрозуміти, що дійсно цей стан ось наблизився до тебе, чи ти вже у ньому живеш.
Е, Синдром хронічної втоми – це е, стан, при якому е, з'являється втома невідомої етіології і яка продовжується не менше, ніж чотири місяці. Тобто є захворювання, яке називається синдром хронічної втоми. Є також стан, тобто спосіб життя, який ми можемо також назвати синдром хронічної втоми. Тому що це є різні речі, і це захворювання дуже серйозне. Воно проявляється такими симптомами, як постійна втома, немотивована, незрозуміло, звідки вона з'являється, вона може різко з'явитися. Людина навіть після повноцінного відпочинку вона не відновлюється, в неї можуть бути болі в тілі, тобто в м'язах, в суглобах, навіть може підвищуватися температура, може бути біль в горлі, першіння, також може бути пригнічення когнітивних функцій, тобто зниження концентрації, зниження пам'яті, навіть порушення мови, зниження розумових здібностей, сприйняття і так далі.
Угу.
Угу.
Дуже цікаво. От у нас, власне, є запитання, чому вона виникає. Ну, ви щойно сказали, що буває там невідомої етіології. А скажіть, будь ласка, можливо, у людини там є якийсь дефіцит вітамінів, мінералів, можливо, погане харчування.
Не чую.
Чи може таке бути, що це теж впливає, чи, в принципі, неважливо?
Я не чую.
Ага.
Ага, щось у нас з зв'язочком.
Трішечки у нас так переривається зв'язок.
Давайте зараз спробуємо налагодити.
Ага.
А як зараз нас чути, Анжеліка?
Е...
Зараз чую.
О, налагодили зв'язок, наша команда технічно швидко.
Чути. От, давайте ми ще раз, ще раз, ще раз спробуємо продублювати наше запитання. От ви сказали, що дуже часто ця хронічна втома невідомої етіології. А, а чи є якісь такі, можливо, суміжні речі, що от дефіцити там, вітамінів, мікроелементів, мінералів якось можуть співпасти з тим, що ми можемо відчувати цю втому? Чи може бути у людини все в порядку з організмом і ніяких дефіцитів немає, але хронічна втома все одно може бути?
Е, Звичайно, хронічна втома, вона може бути е, е, як основним захворюванням і може бути проявом інших захворювань. Тобто, е, коли є захворювання, яке проявляється також втомою, е, дуже часто синдром хронічної втоми з'являється після перенесеного вірусного захворювання. Е, Всі ми знаємо про коронавірусну інфекцію і постковідний синдром.
Угу.
Угу.
От саме цей синдром проявляється синдромом хронічної втоми. Він з'являється різко, людина після, е, захворювання відчуває себе, е, не так, як раніше. Тобто це все міняється. Також, е, є та-, теорія, що хронічна втома виникає внаслідок того, що, е, в людини є герпетична інфекція,
Угу.
Угу.
герпесвірус сьомого типу. Тобто одна із, е, теорій.
Угу.
Тобто,
Також, е, має теорія, е, наслідкових, е, е, наслідкового характеру, тобто що в-, воно може успадковуватись, переважно вражає людей молодого віку і переважно жінок.
Угу.
дуже цікаво.
А це, е, н- ну, м, не можна ототожнювати і говорити, що це от щось схоже або те саме, що ми от е, останнім часом говоримо про вигорання емоційне, психологічне, про е, стресові якісь такі моменти, апатію, те, що особливо е, ми маємо сьогодні внаслідок війни. Е, Чи все ж таки е, це окрема історія, хронічна втома, це от е, конкретно така хвороба і ось ці фактори її спричиняють, які ми зазначили на фізіологічному рівні?
Так, е, це, е, ну, так як я казала на початку, що це можна, е, е, назвати способом життя хронічна втома і захворюванням, тому що таке захворювання може такий діагноз поставити тільки лікар. Але в, е, це о-, офіційно зареєстроване захворювання і, е, є обстеження, е, які, в принципі, можуть підтверджувати цей стан, е, це захворювання. Але якщо людина, е, живе постійно в стресі і в неї дійсно емоційне вигорання, е, то це, е, хронічна втома може бути як спосіб життя.
Угу.
І, е, вона не, м, вона не призводить до, е, таких страшних наслідків. Просто людині треба змінити своє життя.
Але взагалі...
Е, і тоді все, е, налагодиться.
Але взагалі така не дуже приємна історія, щоб хронічна втома була способом твого життя.
Угу.
Не дуже радісно.
Та ні, те не інша неприємна історія, знаєте.
Е, скажіть, будь ласка, пані Анжеліко, а які от бувають наслідки хронічної втоми, якщо людина не шукала разом зі своїм сімейним лікарем, не здавала там певні аналізи, не шукала причини, що може трапитись? Чи пройде ця хронічна втома самостійно, чи все ж таки чекати чогось більш складного?
Е, Звичайно, с- е, вона не пройде сама, хронічна втома, тому що обов'язково треба здавати аналізи, е, треба розуміти, чи немає порушень е, в організмі іншого характеру, чи немає інших захворювань, тому що дуже часто інші захворювання маскуються під, це- під синдромом хронічної втоми. Тому обов'язково треба звернутися до лікаря для того, щоб дообстежитись. Е, Якщо людині не вистачає вітамінів, е, чи не, чи не вистачає е, інших ліків, е, то е, лікар призначить, тому що хронічна втома може призвести навіть до, е, е, так як я сказала, когнітивних порушень, тобто це порушення пам'яті, концентрації і депресія може розвиватися. І людина навіть може дійти до такого стану, що вона не може з людьми спілкуватися і не може встати з ліжка.
Угу.
Просто це не дуже приємний стан. У нас, власне, тут зазначене таке питання, можливо, навіть особистісного характеру, е, про синдром хронічної втоми і вагітність. От я зараз переживаю цей стан, власне, теж мені хочеться більше поспати, вже хочеться гуляти реально е, весною не у дворі, не в ботсадку, а, чесно, біля дивану. <laughs> Але от скажіть, будь ласка, наскільки суміжні ці поняття, вагітність і от хронічна втома? Чи нормально це відчувати вагітним? Якщо так, то в який триместр? Чи це взагалі може супроводжуватися усі дев'ять місяців?
Е, Вагітність – це не хвороба.
<laughs>
<clears throat> Тому, тому е, це все нормально, тому що змінюється гормональний фон жінки, і все сприяє для того, щоб вона відпочивала, для того, щоб вона не витрачала свої сили, е, тому що все-таки дитина розвивається, так, їй потрібна енергія. Тому, е, е, якщо е, в жінки це раптово виникло, наприклад, е, е, під час е, там якогось триместру і в неї постійно втома, тоді можна звернутися до лікаря, але все-таки е, я не вбачаю, що це є проблемою, якщо жінка е, хоче спати вагітна, тому що це нормально.
Угу.
Угу.
А, власне, ми частково торкнулися теми е, відвідин лікаря, діагностики. А, до кого безпосередньо ми звертаємось і, і що говоримо? <laughs> Тому що, е, ну, прийти і сказати, мені здається, у мене хронічна втома, це ж ми вже самі собі приписуємо діагноз, але от ми приходимо, з чим ми приходимо до лікаря? Е, які нам питання важливо там в собі проаналізувати, розкрити для того, щоб ми могли правильно цей шлях пройти, і як буде відбуватись діагностика безпосередньо ось цього стану хронічної втоми.
Це захворювання е, знаходиться в розділі неврологічних захворювань, е, тому логічно, що е, в першу чергу е, треба звернутися до невролога.
Угу.
Угу. Е, так.
Е, і якщо лікар, е,
Продовжуйте, будь ласка.
Е, якщо лікар... Е, добре, е, дякую. Якщо лікар е, запитає в людини, це е, повинен бути дуже детальний анамнез, е, це, то, тому що дійсно можна прийти і сказати, в мене хронічна втома, а насправді це е, людині просто треба там відпочити, або в неї там інше захворювання. Е, тому е, в першу чергу лікар повинен запитати, і повинні бути наявні ці критерії, тобто втома, яка триває більше чотирьох місяців, і людина після нормального відпочинку не відчуває себе енергійною, тобто вона погано себе почуває. І якщо є такі симптоми, які я назвала, це болі в м'язах, там, температура незрозуміло чому, першіння в горлі і так далі.
Угу. Дякуємо.
Потім лікар уже визначає.
Так, будь ласка.
Лікар вже визначає, чи потрібно, обов'язково то потрібно обстежитись, тому що можуть бути інші захворювання, наприклад, як щитовидна залоза, так цукровий діабет, неврологічні порушення, навіть депресія в людини, вона теж супроводжується станом втоми. Тому обов'язково спочатку обстеження, а потім уже призначення лікування.
Угу. Що ми можемо е, зробити, от, ну, наприклад, е, якщо ми ще не впевнені, що дійсно це хронічна втома і потрібно з цим йти до лікаря, які ми можемо зробити якісь звичні, звичайні прості кроки для того, щоб е, точно там відкинути, що це була е, просто втома, там, недосип чи ще щось таке схоже. Е, тобто, от ми які ми можемо зробити такі речі, після яких, якщо втома не пропала, ми дійсно розуміємо, що потрібно йти звертатись до лікаря. А можливо, все пройде. От, можливо, можете порадити якісь такі процеси.
Так, звичайно. В першу чергу це зниження психічного навантаження на роботі, в сім'ї, суспільстві, зміна харчування, знизити вживання солодких продуктів, тому що солодощі підвищують кількість інсуліну і також внаслідок цього може бути відчуття втоми, знизити вживання жирних продуктів, жирів, наприклад, жирних сортів м'яса, помірне фізичне навантаження, добове, так, кожного дня, але помірне. І, звичайно, робота з психологом або психотерапевтом, якщо є проблеми із переживанням негативних емоцій, а, і людина постійно емоційно реагує, е, то потрібно спілкуватися з спеціалістом, е, для того, щоб він допомагав е, боротися з такими ситуаціями.
Угу, дякуємо.
Угу. Бачите, от ми дійсно бачимо, що настільки ця обширна така проблема, вона задіює всі сфери нашого життя, і фізичне, і психічне. От хочеться, пані Анжеліко, з вами поговорити про профілактику. Що робити от нам, звичайним людям, щоб дійсно не допустити такого захворювання, тому що ми бачимо, що воно може слідувати за нами впродовж декількох місяців, робити різноманітні неприємні ситуації і в сім'ї, і на роботі, і навіть довести до депресії. Як, власне, зрозуміти, щоб, і що робити, щоб не допустити синдром хронічної втоми в своєму житті?
Звичайно, це спосіб життя, це позитивні емоції, е, навіть змінювати місце роботи, якщо ця робота е, призводить до того, що людина не відпочиває.
Угу.
Угу. Е, ми, е, я...
Маю особистий досвід.
Будь ласка, розкажіть, будь ласка.
Розкажіть, будь ласка, да.
Е, я дуже багато працювала ще до війни, і е, я взагалі е, ніколи не, не була енергійною, я постійно відчувала себе е, постійно в такому стані, мені хотілося спати, вигорання і так далі. І це дуже погано, тому що в першу чергу починає страждати це психічне здоров'я. Е, і я зрозуміла, що треба щось з цим робити. Е, ну і після війни, <laughs> зараз я в Німеччині, е, я тут відпочиваю постійно, і я відчуваю, що я не можу відновитися, тому що моя втома тривала декілька років.
Угу.
І для того, щоб відновитися, треба теж час. Тобто це все не дуже швидко відбувається.
Угу.
Угу.
Тобто варто дати собі час і розуміння того, що цей процес такий е, довготривкий взагалі в, ну, в суміжності часу, е, і допомагати собі от різноманітними такими приємностями, так? Все ж таки вони допомагають якось позитивні емоції викликати і все ж таке інше. Що вам зараз допомогло от дуже сильно е, подолати от синдром хронічної втоми? Те, що ви змінили, можливо, місце перебування, чи те, що ви дали собі змогу все ж таки більше відпочивати?
Е, в першу чергу це е, відпочинок, Це режим дня, це нормальне харчування і спорт.
Мгм.
Угу. Такі е, чотири кити, чи скільки там їх ми назвали, е, здорового нашого такого самопочуття і нашого здоров'я.
Так.
Е, бачимо, що з огляду на нашу розмову, от резюмуючи, е, може дуже багато бути і різних причин, не просто те, що ми вигоріли, так, не просто е, якісь, е, щось обумовлене стресом або великою кількістю роботи. Це інколи може дійсно бути спровоковане якимись внутрішніми хворобами, про які ми можемо не знати, не здогадуватись. Тому ми вкотре закликаємо наших глядачів проходити регулярні чекапи, не боятися звертатися регулярно раз на рік або двічі на рік навіть до лікаря для профілактичного обстеження, тому що можна дуже багато речей зарадити, і ви потім будете думати: ох, як все вирішилося, чого ж я раніше не пішов або не пішла і не зробив це.
Не зробив цього, так.
Дякуємо вам, Анжеліко, що до нас долучилися, до нашого етеру. Вам бажаємо енергійного дня і Божих благословень.
Дякую.
На все добре.
Навзаєм.
З нами була Анжеліка Сорокіна, лікарка-анестезіологиня та реаніматологиня і сімейна лікарка, з якою ми поговорили про синдром хронічної втоми. Адже сьогодні хочемо нагадати Міжнародний день запобігання синдрому хронічної втоми. І ми вчилися це робити, почули багато корисних порад. Напишіть нам в коментарях, чи відчуваєте ви хронічну втому.